Привіт, друзі! Осінь стає холодніше і хочеться зробити її трошки більш затишною. В цьому відео я вам покажу, як роблю це я, а також знахідки з секонду, як завжди, і вперше роблю книжкову розпаковку на своєму каналі. У мене осінь асоціюється з пиріжками з яблуками і корицею, какао, затишним читанням книг і запахом лісу після дощу. На цьому тижні ми з подругами відвідали театральну виставу «Украдене щастя». Це одна з найпопулярніших в українській літературі соціально-психологічних драм Івана Франка. Нам всім сподобалось, тому раджу вам, якщо буде можливість, відвідати цю виставу. До речі, саме восени чомусь до мене приходить натхнення писати вірші і пісні найбільше. Не знаю, чому так, мабуть, осінь надзвичайно романтична пора у моїй уяві. Це ми йдемо після вистави в кафе, щоб поділитись враженнями. А зараз буде розпаковка. Перед переглядом вмикайте лічильник, скільки разів я скажу слово «цікаво».
Перед тим, як перейти до нових знахідок секонд-хенду, я вирішила записати ще невеличку книжкову розпаковку для вас. Це теж експериментальний формат, тому що такого раніше ніколи не робила. І перед тим, як розпочати розпаковку, хочу сказати, що я люблю детективи, а також фентезі. Але останнім часом, особливо в сучасних детективах і фентезі, я помітила велику таку повторювальність в літературних прийомах, в сюжетах, що непогано, але мені захотілося урізноманітнити моє читання на листопад. І ми переходимо безпосередньо до розпаковки. Ось тут нас чекає велика книжка. Дуже цікаво, що там. Я ще сама не роздивлялась її, і це буде і для мене такий сюрприз. Перша книжка – це у нас наукова фантастика «Ми Легіон, ми Боб» Деніса Тейлора. В цій книжці розповідається про звичайного програміста Боба Йохансена, який після своєї смерті прокидається у далекому майбутньому у вигляді штучного інтелекту. І тут буде показано, як він виживає, як він бореться за своє життя. От, я дуже багато не читала про цю книжку, бо я хочу, щоб для мене це було, щоб це мені було цікаво, щоб не начитатись випадково спойлерів. Ось, і мені здається, що це дуже цікаво, оскільки в наш час дуже розвинений і популярний штучний інтелект, і це таке зараз, можна сказати, наболіле питання, тому я вирішила, що це буде мені цікаво почитати. Цікавий факт про письменника Деніса Тейлора, що він був працівником в IT-сфері і тому Дуже цікаво дізнатись його точку зору на розвиток, на можливі варіанти розвитку подій в майбутньому з штучним інтелектом. Наступна книга – це у нас знову наукова фантастика. Я не знаю, чому мене потягнуло так на наукову фантастику в цьому місяці. Це у нас «Проблема трьох тіл» від автора Лю Цісинь. Це знову-таки початок трилогії. Я купила тільки першу частину для того, щоб познайомитись. Якщо мені сподобається, буду читати далі. Тут про інопланетне вторгнення на Землю і як частина землян радіють цьому, а частина відноситься з насторогою. Я не дуже багато читала описів і відгуків на цю книгу для того, щоб не наспойлерити собі. Також є ще серіал по цій книзі, що ознайомлюсь і, можливо, навіть запишу відгук, якщо вам це цікаво. Якщо це вам цікаво, напишіть в коментарі. Наступна книжка – це детектив. Я не змогла втриматись і купила все-таки один детектив. Ізабела Мальтіньо «Шифр». Тут у нас йдеться про дуже сильну головну героїню Ніну Гереру, яка береться за розслідування, і це розслідування буде пов'язане з її минулим, з тим, що вона пережила у 16-річному віці. Я теж не читала дуже багато деталів, щоб не наспойлерити собі. І цю книгу хвалять за те, що вона дуже гарно описує саме роботу спецслужб, дуже описує правдиво деталі. А також тут є сторона антагоніста, тобто ми читаємо не тільки лінію самого розслідування і головної героїні, а також ми читаємо іншу сторону. Ось, тому мені дуже цікаво, і це теж, я так розумію, трилогія, там ще є друга частина «Сокіл», третя частина. Ось я теж, якщо мені сподобається, буду продовжувати читати. Ну і нарешті сюрприз. Що ж тут? Ця книга – це не зовсім для того, щоб її читати, а більше, мабуть, для візуальної насолоди. Показую. Тут ми отримуємо насолоду саме від ілюстрацій. Оскільки цю книгу малювали круті ілюстратори, і одним з ілюстраторів цієї книги є українка з Умані Оля Муза. Тому я не могла пройти повз, я дуже люблю ілюстрацію, дуже хочу подивитися, що там вже всередині. Вона, бачите, вона запакована, буду роздивлятися її і, можливо, до речі, зроблю ще огляд, подивимося. Ось, але ця книга для мене, як для <laughs> поттеромана, <laughs> я дуже люблю цей всесвіт Гаррі Поттера.
Це офіційне видання по Всесвіту Гаррі Поттера, Чаклунський альманах. Це для мене як така втіха для душі і втіха для ока. Тому ось такий книжковий огляд, така книжкова розпаковка. Якщо вам це цікаво, я можу продовжувати це робити. Для мене це теж як експеримент, і мені здається, що це добре іноді виходити з зони комфорту і пробувати якісь нові речі. І, можливо, коли я прочитаю, також дам якісь відгуки, якщо теж вам це цікаво. Напишіть в коментарях. Мені дуже цікаво читати ваші коментарі, оскільки вони мене надихають. Вони надихають мене не зупинятись, оскільки у мене є таке, як я вже казала в минулому відео, трішечки вигорання. І я розумію, що мій YouTube канал не так швидко розвивається, як би мені хотілося. Моя музика не так швидко потрапляє до слухачів, тобто вона не набирає популярності так, як би мені хотілося. Але ваші відгуки, ваші коментарі, добрі слова, вони мене підтримують, вони мені дають натхнення. І тому пишіть, чи цікаво вам було дивитись цю розпаковку, чи читали ви щось із цього, але без спойлерів, звичайно. І, можливо, чи цікаво вам буде подивитись мої відгуки на ці книжки. Тож, переходимо до моїх знахідок із секонду.
Переходимо до знахідок секонду. На фоні в мене будуть жити самостійне життя Сімси і підглядатиме кіт. Перша знахідка – це кофтинка з Вінні-Пухом. Вона мені здалась дуже милою. Наступна знахідка теж дуже мила кофтинка з малюком Йодою. Я хоч і не фанат «Зоряних війн», але ця кофтинка сподобалась. Далі цілий образ з речей секонда. Чорні джинси з розрізами знизу, схожі на кльош, мокасини і тепер моя улюблена бордова сорочка. І буси під колір сорочки. Цей образ я називаю вчителька з літератури, ну або мистецтва. Цей в'язаний різнокольоровий шарф додає затишку і тепла. Наступна знахідка – светр Paranoid, яка у мене асоціюється з Озі Осборном, а точніше з одноіменним альбомом Paranoid від Black Sabbath. А ще знайшла таку спідницю. Такий хіпі-рюкзачок. Наступна знахідка – це біла жилетка і біла проста кофтинка. Універсальні речі, які легко компонувати. А тепер переходимо до огляду чаклунського альманаху. Книжка надзвичайно красива і, на мій погляд, це ідеальний подарунок для поттероманів і любителів ілюстрацій, оскільки над нею працювали талановиті ілюстратори. Видно, що вони вклали сюди любов до цього всесвіту.
До речі, цікавий факт: в книзі є також український залізопуст. Дякую всім, хто додивився. Напишіть, чи сподобався вам трохи довший формат відео, можливо, якісь поради чи побажання. Я набираю сміливості робити відео довшими і пробую нове, щоб вийти з зони комфорту. І ціную ваші думки, тому пишіть. Тож, друзі, дякую, всіх обіймаю і до зустрічі!